Хлопок я услышал где-то в районе семи двадцати. Вот, и резко пропал, пропал, пропал свет. Это был взрыв. Вот. Вибрация была как бы такая легкая. Вот, и отдача в окна.
Вранці п'ятого вересня російський безпілотник атакував об'єкт критичної інфраструктури у Новгороді-Сіверському. За інформацією начальника районної військової адміністрації Олександра Селіверстова, крім центру громади, без електропостачання залишились ще чотирнадцять населених пунктів району. Торгові точки та установи Новгорода-Сіверського перейшли на живлення від генераторів. У місті працюють пункти незламності.
У нас працюють пункти незламності в штатному режимі. Можете прийти, зарядити телефони, гаджети.
Я недалеко рядышком здесь живу, сразу же пришел сюда, чтобы подзарядить пауэрбанк и подзарядить свои телефоны.
Як повідомив начальник Р В А, критично важливі заклади переведені на альтернативне електропостачання.
Мы уже как бы за эти годы закалились в этом плане. Кто-то подготовился, кто-то купил генератор, кто-то какой-то бесперебойник. Вот сейчас, слава богу, не зима, э, это как бы меняет ситуацию. Но, тем не менее, холодильники, морозильные камеры, как бы, как бы. Вот, слава богу, что у нас работают как бы так, службы, службы такие э, очень важные. У нас там э, вода, слава богу, есть, в больнице генератор. Ну, я думаю, что зимой будет сложнее, конечно, если, если такая ситуация будет продолжаться.
За останніх десять днів це третя атака російських Б П Л А по критичній інфраструктурі міста. До цього таких атак по інфраструктурі міста не було. Так тоді коментував ситуацію місцевий житель Леонід Чернов.
Мы жили три года спокойно. Все расслабились. Вот война где-то далеко. Вот у нас э, только над нами пролетали, вот, а была тишина. Вот, а нам надо всем объединяться.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.